Дорогі харків'яни, погода дозволяє завершити найважчий опалювальний сезон раніше п'ятнадцятого квітня. Відповідне розпорядження вже підписане. І відзавтра харківські теплові мережі припинять подавати тепло у ваші домівки. Відключення тепла раніше запланованого терміну дасть змогу зекономити ресурси під час війни. Дякую нашим тепловикам, які прикладали надзусилля, щоб протягом останніх півроку в оселях містян було тепло. Через російські обстріли систему опалення доводилося перезапускати з нуля вісім разів. А це безпрецедентний випадок в історії України. Дякую бійцям Зе Ес У, завдяки яким ми могли працювати та забезпечувати стабільність у тилу. Та, звісно ж, хочу зазначити, що буквально відразу ми починаємо готуватися до наступної зими.